Там, где шелестит камыш у реки, притаились с ружьями мужики. Кто открытие охоты так ждал и сюда приехал, не опоздал. Утка в небо, слышь, пальба вдалеке. Меткий глаз, удача в твёрдой руке. Мне видать лишь стволы в камышах. На охоте мои кореша. Я рванул из городской суеты.
Вже 120. І що? Так я кажу, і своїх цих запитую колег по полюванню. І що? Знищили ми цю.
Років 70.
Оцих косих, да, косих. А це ж і під цей шумокай все пішло. І кабани, і козули. А зараз каже, так скільки ось під'їжджали, каже, до Буга геть нема. Каже, так воно і є.
А вони
фазанів почали вже випускати.
Старческий цей маразм.
А де зараз в нашому поколінні, що...
Ми тебе помним, бля.
Да, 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 да. Всьо, пішло.
Ти мене знімаєш самого першого.
Я тебе теж помню.
Самого першого знімай. Що ти переводиш?
Тож уже.
Отак. Знімай самого першого, що я хочу сказати, ось всі сидять неуки, котрі тільки словами, от, що ми полюємо, а на самом деле стріляють неправильно.
Помню, до мене перший раз
Переводь тепер на кожного з цих полювальників, котрі можуть ходити, але не можуть стріляти.
Лампочка. Та він собі, знаєш, там чеше, там, те, сьо. А потім заходить до мене.
Тепер на цього Романа, котрий може бігати, може мазати, но може стріляти. Інший раз. Інший раз може. Да. Ти дивись в камеру, а не на мене. О.
А тут заблищало.
А Воха — це його батько. Оце який батько, такий син. Не переводь на Джона. Спочатку на нього, поки я не скажу. Оце який батько, такий син, блядь.
Що є, то є.
Да. От все перейняв від нього.
Правди, да, ні.
Тепер переводь, тепер, да. А тепер переводь на Джона.
От він завжди каже: хлопці, охота охотою, а дівчата лучші. Це я завжди знаю це.
А, кстати, він мене теж, Він мене зіпсував також.
хоч він сигарету. Да, понімаєш, оце
В 85-му році, да?
Сам признався.
Ну,
В небольшую деревеньку Мосты погостить у друзей пару дней, погонять с Егорычем голубей, поохотиться на утку всерьез, порыбачить на пруду моих грез и с компахой посидеть до утра, под гитару песни петь у костра. И пусть опять промазал я, но дело ведь не в том. Встречаю вас, мои друзья. Встречаю вас, мои друзья. И вместе мы еще споем. А еще скажу, охотник поймет. Серый сделал УАЗ вездеход. Люки, фары и мягкий салон. По лесам и полям чемпион. Дело к вечеру заката пейзаж. Опустел охотничий патронташ. И прикол для разговоров тут был, как Олег, приятель, цаплю подбил. И пусть опять промазал я, но дело ведь не в том. Встречаю вас, мои друзья. Встречаю вас, мои друзья. И вместе мы еще споем.
Я чую, блядь, тако хлопці, блядь, багатенько. Ну, це як багато, то Коля, блядь, п'ять штук убив, Льоня три штуки вбив.
Це сусід цього.
П'ять нормально.
Льоня Діденко.
Да.
І вони все ж постійно на Радики.
Да, кром села. Я його теж.
Ні, ну ходять сюди.
Оце, каже, вийшли, Вийшли попід городи, каже, блядь, попід ці нахер пройшли, каже, до садка, блядь, від садка назад.
ходять до Російшок сюди.
По березках.
Да, да, і пиздець. І от
Я потім спускаю ці, блядь. Я
Ти зламуєш затвор.
Колись були із цим Сашком Барашкіним на Івангороді. На лодки заплили і сидимо на качках. Кажу, дай попробуй з того. Ну, в нього ця п'ятизарядка. <clears throat> Поняв?
Ну, 20-й калібр.
Да. <clears throat> Але качка летить. Я тільки, значить, по цій качці. Я не вспів до цього курка доторкнутися. Бабах, бля, нахуй. Йоб твою мать. Кажу, що тебе за це саме? Що не вспів прицілитися, вже стріляю. Я тільки пальця положив на курок. Тільки легонько прикоснувся вже.